Тим часом між Україною та Росією вже дві доби нібито діє енергетичне перемир'я. У Кремлі заявили, що пауза триватиме до першого лютого, а у тамтешній Держдумі вже закликають вдарити по Україні так званою зброєю відплати, і це під час найсильніших морозів. Ну і ці погрози, вони звучать на тлі переговорного процесу. Так, посланець Путіна Кирил Дмитрієв сьогодні прибув до США і там вже зустрівся з американцями, аби узгодити їхню позицію перед черговим раундом переговорів, цього разу двостороннім.
Цей раунд має відбутися завтра в Абу-Дабі, але остаточного підтвердження цієї зустрічі немає досі. То на якому етапі переговорів ми перебуваємо зараз? Якими позиції сторін і які пункти і тепер є глухими кутами? Про усе це Оксана Шнайдер.
Вперше за довгий час Україна два дні живе без масованих атак по енергосистемі. Володимир Зеленський підтвердив, спрацював сигнал з Вашингтона. Трамп особисто попросив Путіна припинити терор, поки на вулиці лютують морози.
I have ended eight wars.
Я закінчив вісім воєн.
All of them, I thought, were going to be maybe tougher than this one.
Всі вони, на мою думку, були складнішими, ніж ця.
But Zelensky and hate each other.
Але Зеленський і Путін ненавидять один одного, і це дуже ускладнює ситуацію.
Makes it very difficult. But I think we're getting very close to getting a settlement.
Але я вважаю, що ми дуже близькі до укладення угоди.
Hundreds of thousands of people, mostly soldiers, have been killed.
Утім, це дивне затишшя крихке. По-перше, у Кремлі наголосили, пауза діє лише до першого лютого. По-друге, окупанти переорієнтували терор. Тепер атакують цивільну логістику, залізничні вузли та газову інфраструктуру України. Посол США в НАТО Меттью Вітекер додає драматизму. Час для дипломатії спливає.
In the coming weeks and days whether or not uh, the parties can come to an agreement on the territories.
У найближчі тижні стане відомо, чи зможуть Україна та Р Ф домовитися щодо територій і укласти мир.
And, you know, I mean, obviously, Russia continues to lose thousand soldiers a day.
Я бачив звіт, у якому йдеться, що сумарні втрати з обох сторін становлять два мільйони людей.
Uh, it's, it's staggering. The, the, you know, I saw it publicly.
Це катастрофічно.
Спецпосланець Кремля Дмитрієв побував у Майамі для звірки позиції з командою Трампа за день до чергового раунду перемовин в Еміратах. Проте тристороння зустріч в Абу-Дабі під загрозою через загострення між США та Іраном. Американський план із двадцяти пунктів фактично лежить на столі. Київ готовий підтримати більшість з них. Головний камінь спотикання той же – питання територій та ЗАЕС.
Компроміс – це про те, що мають зробити дві сторони, а не тільки про одну українську сторону та український компроміс. Американська сторона розуміє це і говорить, що є компромісне рішення щодо вільної економічної зони. Питання контролю тієї чи іншої території, навіть вільної економічної зони, має бути також справедливим. Володимир Зеленський, президент України.
І конкретних зрушень у цих питаннях немає. Москва намагається прирівняти окупацію Криму та Донбасу до ситуації навколо Гренландії, вимагаючи від ООН визнати право загарбних територій на самовизначення. Втім, генсек Гутереш чітко відповідає, цей принцип тут не діє. Міжнародне право на боці України. У Кремлі ж електризують переговорне тло і продовжують лякати Україну та Захід ядерним батогом. Тепер вони називають це не просто ескалацією, а зброєю відплати.
Наші війська наступають. Депутати Державної думи наполягають на застосуванні потужнішої зброї – зброї відплати, і досягненні цілей спеціальної військової операції. В'ячеслав Володін, спікер Держдуми.
Володін лякає українців потужними ударами вже наступного тижня, саме в час лютих морозів. Тож усі розуміють, енергетичне перемир'я не більше, ніж коротке загравання Кремля з Трампом. Європа посилює енергетичну допомогу, а голова литовського ем зе ес надіслав листа до Гааги з вимогою визнати атаки на українську енергетику спробою геноциду.
Систематичні теракти Р Ф мають на меті залишити українців без електрики та опалення посеред зими. Це неможливо кваліфікувати інакше, ніж спробу фізично знищити народ. Ці злочини мають бути прирівняні до геноциду. Кястутіс Будріс, міністр закордонних справ Литви.
Як довго Росія утримається від нових ударів по нашій енергетиці? Чи скористається сильними морозами та влаштує українцям черговий холодомор? Адже у Кремлі дуже люблять проводити переговори під кривавий супровід масованих атак. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а Трамп, він оголосив надзвичайний режим щодо Куби. Ну а до країн, які постачають їй нафту, запровадив мита. Мовляв, кубинці співпрацюють із ворожими країнами і терористичними угрупованнями, зокрема, перераховуючи Росію, Китай, Іран, Хамас, ну і Хезболу.
Запасів палива на острові вистачить хіба на три тижні. То чи зважаться Сполучені Штати на таку ж спеціальну воєнну операцію на острові Свободи, як вони це вже зробили у Венесуелі? Що відбувається на Кубі зараз? І як американці тиснуть на союзників Росії? Леся Головіна про це.
Порушення прав людини, тиск на пресу, переслідування і тортури політичних опонентів. Американський президент із різкою критикою обрушився на владу Куби. Утім, найбільше режим Острова Свободи завинив в іншому. Він – загроза для нацбезпеки та зовнішньої політики США.
Режим Куби співпрацює та надає підтримку численним ворожим до США країнам, транснаціональним терористичним групам та зловмисним суб'єктам, зокрема Росії, Китаю, Ірану, Хамасу та Хезболі. Куба відверто приймає небезпечних супротивників Сполучених Штатів, запрошує їх розміщувати на острові військові та розвідувальні потужності, які безпосередньо загрожують національній безпеці Сполучених Штатів. Куба прийняла найбільшу російську закордонну станцію радіоелектронної розвідки, яка намагається викрасти секретну безпекову інформацію США.
Поки проти Острова Свободи Дональд Трамп застосував свій улюблений інструмент впливу – тарифи. Мита збільшать на всі товари з країн, які постачають Кубі нафту. Наскільки саме, в кожному конкретному випадку Трамп буде вирішувати особисто. При цьому американський президент не виключив і можливого силового розвитку подій, як це було з Венесуелою.
Cuba is a failing nation.
Куба – це неспроможна держава. Може бути шкода Кубу. Однак вони дуже погано ставляться до людей. У нас є багато американців кубинського походження, і з ними чинили дуже недобре. Це все має такий вигляд, що вона просто не виживе.
Одним із перших, хто поставив на паузу поставки нафти Кубі, стала її сусідка Мексика. Усі відвантаження припинила її державна компанія «Пемекс». Країна поспішила призупинити свою торгівлю з островом Свободи, щоб зайвий раз не дратувати Дональда Трампа, оскільки і сама Мексика потрапила до переліку держав, яких він пригрозив навести лад.
Рішення, коли і як продавати нафту – це наше суверенне рішення, і Пемекс буде виконувати його згідно з контрактами або, в деяких випадках, згідно з гуманітарними наказами уряду, які ухвалюють у певних умовах.
Досі Куба трималася на венесуельській нафті і на традиційній російській економічній і військовій підтримці. Однак після захоплення Ніколаса Мадуро ситуація кардинально змінилася. Те, що хтось таки зважиться продавати Кубі нафту, малоймовірно. Штати вже неодноразово затримували танкери з венесуельською нафтою, арештовували нафтовози тіньового флоту, які перевозили сировину із підсанкційних країн, з Росії та Ірану. До того ж, у Карибському басейні нині сконцентрований потужний і добре озброєний американський військовий флот. Однак не Кубою єдиною. Трамп і далі активно тисне і на іншу російську союзницю в Латинській Америці – Венесуелу. Державний секретар США Марко Рубіо запевнив, що у разі чого Сполучені Штати готові навіть повторно взятися за зброю.
Ми готові застосувати силу, щоб забезпечити максимальну співпрацю, якщо інші методи не дадуть результату. Ми сподіваємося, що це не буде необхідним, але ми ніколи не ухилятимемося від свого обов'язку перед американським народом і нашої місії в цій півкулі.
З іншого боку, Сполучені Штати тримають у великій напрузі Іран, країну, яка активно підтримує Росію в війні проти України. Днями в Перську затоку прибув уже шостий американський есмінець. Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social днями написав, що до Ірану йде гігантська армада, і закликав владу країни припинити переслідувати демонстрантів та починати домовлятися. У випадку з Тегераном Вашингтон готовий до більш конкретних дій, ніж тривалі перемовини та вмовляння. Так було у червні, коли під час операції «Опівнічний молот» американські військові розбомбили основні ядерні об'єкти іранського режиму. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.